Всі, хто полюбляє серію ігор Anno, знає, що ігри виходили не в хронологічному порядку. Перша гра anno тисяча шістсот два вийшла у дев'яносто восьмому році. Потім був стрибок назад з anno тисяча п'ятсот три у дві тисячі другому році, а потім знову вперед з anno тисяча сімсот один і так далі з усіма іншими частинами серії. Проте, якщо вишикувати ігри саме за датою подій, то можна помітити, що між ними простежується відповідна закономірність. Різниця між роками подій дев'яносто дев'ять років. Навіть anno сто сімнадцять, яке повинно вийти у дві тисячі двадцять п'ятому році, вписується в цю закономірність. Єдині дві гри, які ніяк не вписуються в цю хронологію, це anno дві тисячі сімдесят та дві тисячі двісті п'ять. Чому саме їх вирішили не вписувати в цю хронологію, особисто мені не зовсім зрозуміло. Можливо, щоб назва гри була красивою. Можливо, anno дві тисячі дев'яносто сім та дві тисячі двісті дев'яносто п'ять їм чомусь не сподобалися.